Добрий день, друзі! Ми з України. Готуємо кабачкові оладки. Смачно й швидко, бо сік з кабачків не віджимаємо. Щоб були смачні оладки, то їх потрібно розпочинати готувати не із кабачків, а ось із чого. На один кабачок приблизно 300 грамів потрібно спочатку в миску розбити одне яйце, натерти один зубок часнику, додати пів чайної ложки солі і стільки ж меленого чорного перцю, порізати зелень цибулі, чи кроп, чи петрушки за бажанням. Ми ж додали трішки кропу, всипати одну повну столову ложку борошна. Все це перемішати. І тільки тоді кабачки натерти на тертці з великими отворами. Сковороду ставимо на плиту і розігріваємо олію. А тим часом кабачки висипаємо в посудину і перемішуємо все до однорідної маси. Вже розігрілася олія. Будемо жарити оладки. Ложкою викладаємо кабачкову масу на сковороду і смажимо з обох боків по 2-3 хвилини до рум'яного кольору. Ось які у нас кабачкові оладки. Кабачки не встигають випустити сік. Ось подивіться, вже дожарюємо оладки. І ось скільки в кабачковій масі рідини. Кабачки смачні.